Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – створення лінійних алгоритмів. Сьогодні ми будемо з вами працювати зі звуком. І ти дізнаєшся, як завантажити в середовище Scratch файл з алгоритмом, чим проєкт відрізняється від алгоритму і як у середовищі Scratch відтворювати звуки. Також, коли ти будеш працювати за цифровим пристроєм, не забувай дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Ти вмієш зберігати алгоритми, створені в середовищі Scratch. Для цього не забувай, що потрібно натиснути «Файл» і вивантажити на ваш комп'ютер. Але також, як ви можете вивантажити і зберегти файл, який ви створили, ви можете відкрити в цьому середовищі вже збережений вами файл. Для цього потрібно виконати такий алгоритм. Натискаємо «Файл» і обираємо команду «Завантажити з вашого комп'ютера». І в такому випадку у вас завантажиться той файл, який у вас вже є готовий. У вікні відкриття файлу слід вибрати збережений файл, який у вас є на комп'ютері, і натиснути кнопку «Відкрити». Разом з алгоритмом завантажуються усі спрайти, для яких складаються алгоритми, їхні образи та фони сцени. У цьому разі говорять, що завантажується весь проєкт, адже він містить не тільки алгоритм, а й інші складові. Що розуміють під словом «проєкт» середовище Scratch? З якими проєктами мають справу твої рідні? У яких проєктах ти береш участь чи виконуєш для школи? Деякі спрайти можуть мати також звуки. Переглянути список звуків, відтворити, змінити їх або додати можна у вкладці «Звук». Щоб відтворити звук під час виконання алгоритму, використовують команди з групи «Звук». Наприклад, відтворити звук «няв» до кінця. В такому випадку цей звук буде відтворено від початку і до кінця, а потім вже буде розпочата наступна команда. Просто відтворити звук «няв» відтворюється звук, не звертаючи увагу на інші команди.
Зупинити всі звуки, тобто призначення цієї команди зупиняти звучання звуків. Змінити гучність на мінус 10, стухання звуку. Змінити гучність на 10, робити звук голосніше. Сьогодні я вам повинна ще розповісти про те, що в Scratch ми можемо використовувати звук. І, будь ласка, що ми не можемо побачити і потримати в руках, а можемо лише почути? Звісно, що це є звук. А що ж таке звук? Звук – це коливальний рух частинок середовища, що поширюється у вигляді хвиль у газі, рідині чи твердому тілі. Зараз ми з вами дивимося на ось цей малюночок і давайте з'ясуємо, як же ми можемо додати звук до нашого проєкту. Не забувайте, що будь-який проєкт, який ми робимо у Scratch, називається саме проєкт. Зараз ми з вами перейдемо у Scratch і будемо працювати там. Нагадую, як ми можемо знайти Scratch Online. Для цього набираємо в пошуковому рядочку браузера Scratch Online. І якщо ви бачите ось таке посилання Meet.edu, це означає, що це саме є Scratch Online. Тут ви можете або зареєструватися, це дуже зручно. Чому? Тому що тоді всі ваші проєкти будуть зберігатися саме на цій платформі, і ви їх ніколи не загубите. Про це я вам вже говорила. Якщо ви зайдете в мої проєкти, то ви побачите, які саме проєкти ви вже робили, і зможете їх завжди відкрити. Далі, для того, щоб розпочати працювати, вам потрібно натиснути на кнопку «Створити». Якщо вам потрібно перекласти мову, ще раз нагадую, у нас для цього є ось ця кнопка, і ви можете саме зробити мову, яка вам потрібна. І так, як же ми можемо з вами додати звук? Для того, щоб відтворити звук, потрібно відкрити вкладку «Звуки».
Ви побачите, що за замовчуванням у нашого спрайта, який у нас є рудий кіт, є вже якийсь йому запропонований звук. Якщо ви натиснете, то ви почуєте, як він м'явчить. Але за допомогою цього звукового редактору в Scratch ми можемо редагувати звуки для подальшого використання в проєкті. Ну, по-перше, що ми можемо зробити, це скопіювати цей звук. Можливо, вам потрібно якусь частину скопіювати, можливо, до нового проєкту, або вставити ще раз. Можливо, вам потрібно, щоб цей звук був тихіше, або, можливо, голосніше. Можливо, вам потрібно, щоб він був швидше, або, можливо, вам потрібно обернути цей звук навпаки. І це ви теж можете зробити. Ви можете повернути останню дію назад, зможете зробити посилення або затухання звуку. Також ви можете зробити звук, як би це робив робот. Що ми ще можемо зробити зі звуком? Коли ви заходите на вкладку «Звуки», у вас ось тут внизу з'являється можливість додати звук. Як же ви можете його додати? Перше, ви можете завантажити звук зі свого комп'ютера. Наприклад, якщо у вас записано вже, десь є якийсь звук, який хочете, ви можете його імпортувати, і у вас буде цей звук. Тобто ви можете з комп'ютера додати сюди якийсь звук. Також ви можете зробити сюрприз, це буде з програми Scratch, і будь-який звук навмання додасться сюди. Ви можете також записати звук, якщо вам потрібно, то я зараз не буду цього робити, бо у мене не вийде це, тому що в мене увімкнута інша програма, завдяки якій я записую. Але ви можете записати свій звук, для цього потрібен мікрофон.
Якщо це ноутбук, то просто увімкнути внутрішній мікрофон. Далі, а також ви можете завантажити звук саме з цієї програми. Коли ви натискаєте на лупу, у вас виходять звуки, які є в цій програмі. Для того, щоб прослухати, що це за звук, ви можете навести ось на цю кнопочку і прослухати, як звучить. Всі звуки у нас розташовані за алфавітом. Ось так, такий звук. І потім, якщо вам цей звук подобається, зверніть увагу знову, що ці звуки у нас як тварини, ефекти, фрагменти, можливо, це навіть голос якийсь. Ось такі, да, є. Або щось дивне. Ну, дуже багато різних звуків є, які ви можете додати. Як ви можете додати? Просто натиснувши на цю кнопку, і у вас додається цей звук, який вам потрібен. І далі ви можете його редагувати, якщо вам потрібно. В звуковому редакторі Scratch є можливість створити мелодію на різних музичних інструментах. Що потрібно знати, щоб створювати мелодію? Звісно, що це нотна грамота. Давайте згадаємо, скільки існує нот. Їх всього 7. І як вони розташовані на клавіатурі піаніно. Зараз ми це теж згадаємо з вами. Ось це у нас ноти, які у нас є: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ну і є, вони розташовані ось так. Це у нас до, це у нас ре, мі, фа, соль, ля, сі. Це дійсно на фортепіано, да? Як вони розташовані. Якщо ми з вами говоримо про звуки саме в Scratch Online, ну, по-перше, це є у нас ось такий рожевий колір, і ми можемо обрати звук. По-друге, якщо ми з вами обираємо якісь інструменти, то для цього внизу натискаєте «Додати розширення» і обираємо музику. Тут ми можемо з вами саме вже робити ось такі налаштування, які тут є. Додавати якісь інструменти, на яких ми можемо грати, тут їх дуже багато різних. Ми можемо встановлювати текст, програти ноту. Одразу бачимо, яку це до, ре, мі і так далі. Тобто ми можемо навіть грати і так далі.
І ми переходимо з вами до музичних інструментів. Давайте ми з вами послухаємо, і ви спробуєте вгадати, який саме інструмент грає саме зараз. Слухаємо уважно музику. Сподіваюся, що ви здогадалися одразу, що це за інструмент. І це у нас є труба. Наступний. Це у нас віолончель. Наступний музикальний інструмент. Сподіваюся, що ви здогадалися, що це саме ксилофон. Наступний. Це скрипка. Піаніно. Наступний. Гітара. І останній. Це арфа. Сподіваюся, що ви вгадали всі музикальні інструменти, і давайте ми з вами перейдемо до нашого домашнього завдання. Нам потрібно буде скласти алгоритм під водою. В цьому алгоритмі наша рибка буде плавати у воді у 5 різних точках сцени. Під час руху повинно бути, щоб було чути хлюпіт бульбашок. Для цього використай тло під водою і збережи проєкт у файл з іменем акваріум. І так, давайте спробуємо це робити. Ми заходимо у Scratch Online і видаляємо нашого спрайта. Далі ми можемо з вами додати під водою тло, яке нам потрібно, і додати спрайт нашу рибку.
Ось. Перше, що нам потрібно, це на цей спрайт додати, коли натиснуто на прапорець. І далі ця рибка у нас буде переміщуватися. Вона буде переміщуватися, нехай буде так. Ковзати, давайте буде ковзати десь, наприклад, 5 секунд до випадкової позиції. І якщо вона буде у нас відтворити звук, у нас звук буде бульбашок. І далі нехай вона буде, наприклад, кудись повертати. Стиль обертання зробимо, нехай як хоче, у нас повертається навколо. І ще я б хотіла, щоб коли вона буде торкатися до межі, щоб вона відбивалася. Спочатку давайте спробуємо це програти, подивимося, що у нас тут буде. Наша рибка пливе. І повертає. Зверніть увагу, що нам потрібно, щоб наша рибка переміщувалася 5 разів. Тобто ми можемо це дублювати 5 разів, знов таки дублювати, і останній раз, ще раз дублювати. Так, що у нас не так? Мабуть, у нас чомусь обертання не виходить, так? Нехай буде зліва направо. І спробуємо це виконати. Що у нас вийде?
Ось так у нас відбувається. Спробуйте поекспериментувати, як вона буде, чому у нас зліва направо не хоче вона йти, або, можливо, не обертати. Але, ну, приблизно так можна зробити. Ви можете зробити трошки по-іншому, щоб вона не ковзала, а, можливо, щось по-іншому було. Да? Можливо, відтворювати звук не до кінця можна взяти, а саме відтворювати звук постійно. Для цього просто можна ось так взяти і постійно вже це відтворювати. Спробуйте, поекспериментуйте, що у вас вийде в такому випадку. Тобто в такому випадку наша рибка буде і ковзати, і повертати, бачите, да? Але все одно потрібно після кожного разу вже вставити ось це відтворення. Тобто після кожної зміни відтворювати цей звук. Я сподіваюся, що я вам допомогла. Ви можете поекспериментувати, можете ще додати, щоб вона, ця рибка, змінювала образ, вигляд. Таких образів у цієї рибки цілих 4. Тобто ви можете, щоб після кожного разу, після кожного ковзання і так далі, щоб вона ще, ну, наприклад, відтворювала звук, а ще змінювала образ, вигляд. Змінювала на наступний образ. Наприклад, так. Тоді це буде ще цікавіше. Спробуйте і поекспериментуйте.
Так, що я тут не змінила? Це, по-моєму, я не змінила налаштування звуку, тому що треба бульбашки все ж таки обрати. Далі, після цього зберегти цей файл, завантажити, вивантажити на ваш комп'ютер. Можна його назвати, наприклад, Scratch проєкт бульбашки і зберегти, і надіслати мені цей проєкт. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.